Полює за Пашою, прозівав Пашу. Прозівав каштанчик Пашу, прозівав. Паша хитрий, він знає, як у тебе ховатися. А лисичка полює на каштанчика. Каштася, він уже в другому місці, жопка твоя жирна. Що ти стоїш тут, га? Нема там Паші, <laughs> ось Паша ззаді підходить. Паша тебе надурив, Паша знає, як користуватися твоїм недоліком, малесенький мій. Паша, ну пішов, там у нас розбомблений вже вольєр. Тут у нас кушає білочка і лисиченя. Паша пішов провіряти миски. Каштася, Паша оно. Де Паша? Де Паша, каштанчик? Ось о, Паша, ось о. Бігом, бігом прозівав. Паша, ти хитрун? Ти хитрун, ховаєшся? Да. Каштанчик, лисичка, покажи каштанчику, де Паша. Покажи, де Паша. Каштася, та там він був, він же ж по запаху, бачите, всі його сліди. Зараз він його знайде. Знайде він його. А ну, чи знайде каштанчик Паш? Паша ж хитрий, зараза мала. Воно вже де. Це я намагалась вчора поприбирати, воно сьогодні все замерзло. Тут починаєш щось одне гребеш, там кашу вариш, там тому ранку обробить, того покормить. Ну, коротше, <laughs> щось я вже захазяйнувалася. Каштася, ну що ж Паша хитрий який, га? Пашечка, Паша, йди сюди, на-на-на-на-на. Паша, йди до мене. Ну дай каштанчику себе знайти. Каштася, ось о Паша, ось о Паша, йди. Каштанчик, ось о Паша. Каштанчику, каштанчик, на-на-на, ось о Паша. Іди, я вже тобі, оно, диви, оно Паша твій. Паша, чи тобі не Паша надо був? О, знайшлися. Знайшов, да? Знайшов, знайшов, молодець. Ну, Паша трошки тобі приділив уваги. Він у нас хлопець не гордий, він ховався, ховався, але зрозумів, що від судьби не уйдеш, да, Паша? Паша, от судьби не... Ти на мене тепер гавкаєш, гавкай на свого Пашу, аж вуха закладає. Каштася. Ну, знайшли ми, спільними зусиллями знайшли. Знайшли, Люсечка ось наша вийшла. Щас всі гуляють, ранок, там на сусідній території щось пиляють. Ну, жизнь б'є ключом і в основному по голові.